Церква. Багато людей ідуть від церкви, але багато людей, які в церкві, то скажуть: а, склалися вікові традиції, що церква така є, як є. Але традиції і обряди складають самі ж люди. Отже, і можуть змінювати люди, якщо бачать проблеми в церкві. І якщо церкви закривають, або люди не довіряють церкві, значить, там щось не гаразд. І треба змінювати закони і змінювати діяльність. Хто цього не розуміє, той знищить церкву, а головне, не виконує справжні Божі закони.